Знімаємо. Я сьогодні знімаю Murder Mystery 2. Да. І хочу показати вам обнову в Murder Mystery 2. Отака обнова. Я коли зайшла, офігіла зовсім. Такий, ну, в принципі, нормальний. Ну, нормальний спаун, нормальний. Там, якщо перейти дорогу, ось до, типу, машини, типу, їдуть. Тут кабіна від, ну, типу, спасателя, який спасає людей, які тонуть. Вода, тут плавати не можна, тут катер, якщо не помиляюсь, якщо він так називається. Що це ще? Ну, ця качелька. Того, як це його звати? То обновлення теж таке було. Ну, тут магазин, типу, продають, типу, купальники, щось такого. Ой. І там я потім вам покажу оцей секретку. Багато хто не знає. Ось оця яхта нова. Нова карта. Вона мені. Понятно. Вона мені не дуже подобається, тому що там дуже багато місць, і я не можу розібратися, де і що. Так. Ой, я бачу, що там. О, я ще хочу показати вам то, що тут є. Тут видно ой, яхту цю. Дивіться. А, ну тут, мабуть, не побачиш зараз. Да, ти тут, мабуть, не побачиш. А, ось, бачите, прогружається. Бо там люди бігають. Так. Там люди сваряться. Чого я не можу залізти? А воно мені не дає просто. Коротше, там видно, і там видно, як вони переписуються. Я тільки що бачила, і самі бачили ви всі. Так, і покажу зараз вам секретку. Идемте. Тут якісь девочки. У мене, кстати, 82 уровень. А ось, да, на четвертому місці. Я ще собі прикупила за 2 робукса. Типа, тшорт. Я не пам'ятаю, як воно називається. Типа принт на футболку. Я взяла чорну футболку таку. Так, ось до є кнопочки. Беремо і нажимаємо. Ой. Ой. Тут, тут і ось до на столі був. А який. А, ось до. Я ще не поставила. Так, залазимо.
І тут ми побачимо такий балкон, ну, типу, це квартирка. Тут якесь лобі от з лейк. Отакий, це типа як. Як це воно? Як квартира. А там може бути оця спальня, а там туалет. Блін, жалко, що так не зробили. Ну, коротше, таке прикольне. А тут за балкон, всю карту майже видно. Тако ось встати можна, ось до ще. Тако подивитися, яка тут карта. Ой. Дівчинка виграла. Ну, коротше, отаке. І там басейн стеклянный. А тут мальчик якийсь. Так, давайте ще раз, поки є время. Раз, два, три. Девочка бігає за мною. Чотири, п'ять, шість. Відкриваємось. Так. Ну, коротше, всього шість кнопок должно бути. Ой, трошки підлагує. Ось дом. Воно саме прикольне, але тут, на жаль, не можна плавати. Тут впасти дуже легко можна. Так. Хто я? Невиновен. Oh my God. А, і ще така обнова. У мене вже 2760 оцих штук я хочу назбирати, знаєте, скільки всього. Тут новий вид, і там закат називається, і такий дуже гарний. Треба 19 тисяч аж оцих. Ну, цих штук. Я то можу купити, звісно, але буде жалко ці. Але я поки що не хочу. Блін, хто убійця? Трошки поголосніше зроблю. Ой. О. Девочка, наверное, та. Так. Ё-моё. А, я думала інша. Ой-ой-ой. Тікаємо, тікаємо, всі, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Тікаємо. Блін, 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 блін.
Як ну ладно. Ну, коротше, у мене є. Зараз прогрузиться. Отаке. Є предмети, можна за 3-400 купити, але це дуже дорого. Ну, отаке. Я хочу назбирати 19 тисяч. Я вже за 4 дні назбирала майже 3 тисячі, можна считати. І в друзья. Що? Дівчинка, коротше, Кароліна, тут у мене подруга є. Вона назбирала 4 тисячі, офігіти. Але я на другому тепер місці, якщо я її удалю, я буду на першому місці. Ну, мене тут вже доганяють. Помаленьку. Боже, що происходит? Давайте на того. Отак, ой, аккуратненько. Отак, все. Так. Ждемо, поки відповість. Ну, я, в принципі, коли мардер, то я не дуже така джамперша, типа таке. Просто буває кемперю, буває джамперу, буваю тімеру з дівчатками, деякими. Девочка виграла така. Нормально. Норм. Так. Давайте ой. Вибираємо всі карти. А, я зараз вам покажу ножики, саме головне забула. Так, робоче місто. Дивіться. У мене є в інвентарі є такий ножик пальми. Ну, ось до пальми. І солнечный. І я два отдала девочке і своєму Захару там. А, ще такий є. І праздник миші, і все. Я зимою не грала, тому що я не могла, типу, мені не цікаво було. У мене ще є ефекти солнечные лучи і призраки. Да, я буду солнечные лучи. Способности, ловкость, ниндзя и шаги. У мене ниндзя стоїть. Нет, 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 нет. Господи помилуй, Господи помилуй нас. Нет, я в тупик зайшла. Опа, та ё-моё. А кого вона топтала, не поняла. Блин. Тю, ну ладно. Ладно.
З питомців в мене немає нікого, в принципі. Емоції. А, емоції в мене така є. Кокосовий цей матчу, типа, ну, коротше. Ну, це ще з того літа, і так, і це відро з піском теж з того літа ще. Ось такий замок можна зліпити. Санта, це в мене ще з зими, десь я в лютому зайшла і почала вже грати дуже часто. Так. Игрушка яйцо, це ще я грала в цьому весною. І мороженое. Це нам дають постійно, типа, зразу на перший уровень. Типа, коли заходиш, то зразу можна взяти. Я хочу, типа, взяти. Ой, взяти. От мінус. Отак, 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 так, так, так. Ну і 3200 набрати сьогодні і купити все оце. І літо ключ, і я хочу відкрити цю таинственну коробку. Можна тут вибити акваріум, поп-арт, неоновая, лава, ретро, сода, скайлайн, дельфіни, наклейки, стріпет. Ну, я не знаю. Нормально, вони гарно виглядять, так що да. Так, забираємо. Ну і з цих немає нічого, в принципі. Емоції Roblox. Я хочу собі купити або. Зараз покажу емоції, тут є. Хочу або сядьте, або даб, або не знаю, або отдохніть. Ну, таке щось. Зена дуже прикольна і флос. Флос, ну це таке. Я хочу вам показати ножики. Оце такий синій нож. А, ну, коротше, враги будуть світити синім. Боже. Ладно. Ну, розовий так само все. Практично зараз загрузиться. Зелений такий самий буде. Двойной, це типу брати двома руками ножик. Оце такий електричний нож, це будуть скелети, я недавно тільки знала. Вони стануть скелетами. Пламенный нож, це типа, як тільки що мене вбили, то там горіла типа голова, чи ну вся я. Я була чорна. Радіоактивний. Я стаю зеленою, коли мене вдарять, то я стаю зелений. Музикальний. Хто я? Убийца, офигеть! Ладно. Музыкальный це буде. Дайте своєму ножу музыкальный эффект, нет эффекта убийца. Убийства. Я не знаю, що це призрачный. Ножу эффект призрака и превратит своих жертв в призрака. Ого. И сердечный. Просто сердечками будуть. Так, все, идем там.
Так, а я оцей замок не советую цього брати, тому що воно дуже мішає. Коли хочеш оцього. Хто стріляє? Я, блін. Блін, ладно. Ну ладно. Ну, я побула хоча б убійцею. Ну, нормально, короче. Ну, таке. Дуже інтересно. Хай буде так вже. Я не дуже вмію за убійцю грати. Хай, ну, окей, вбивають, то вбивають. Подумаєш. Так, давайте Хотел 2 я хочу. Ну, давайте ще пару каток і будемо прощатись, тому що я просто зняла відео, щоб показати обнову, все таке. Ну, скільки ми вже знімаємо? Ой, там дівчинка йде. 13 хвилин, так мало. У нас по півгодини. Ну, окей. Але іще змонтувати відео треба. Все таке. Ой, не виновен. Змонтувати відео, зробити обложку на відео, придумати, не знаю, якісь спецефекти візьмемо. Я не знаю. Ну, це я вже сама знімаю, без Захара, Захар зайнятий. То. Ой, а хто? Хто у мене? Я що цього холодно стало. Нет, блін, на що я впала? Ого. Хто? Ну, тут дуже часто бувають читери. Ой. Оця білобриса оця. Або оця, або оця. Блін. Ну, коротше, мені дуже нравится ця футболочка. Я ще буду сидіти в плюс донаті і просити багато робоксів, все таке. І може в мене. Ой, Віка, це Віка якась дівчинка. Ну, коротше, будемо грати. Що за дівчинка така подозрительна? Хто вообще убийца? <gasps> Це вона. Біжим, біжим. Опа, все. Так, хорошо це. Це все хорошо, конечно. <gasps> О, боже, опять вбили. Блін, а де шериф вообще знаходиться? На даному моменті у нас зараз 25 шариків, оце, ой, м'ячиків. Так. Так. Так, я думала, що це ця дівчинка, але це не вона. Я її зразу подозрівала. Давайте дивитися, де пістолет. О, да, все, молодець. Там девочка якась, наверное, вбила. Зараз подивимось, хто герой виявлений. Дуже класно. Мені дуже нравится ця ігра.
Люгеркан, це Лова, ця дівчинка, яку я теж подозрівала. Ну і ця дівка здохла. Так, давайте подивимось. О, риба клоун, кстати, теж з того ще обновлення, яке був того року літом. Да. Давайте подивимось, що самий на першому місці, типа, у неї який шостий уровень, да? Да? Шостий уровень у неї самої, ну, типа, 639, можна сказати. Шість пальм? Офигеть, а що так багато? Звідки вона взяла? Не виновен. Давайте далі дивитись. Такий, ух ти, класичний. У неї ночной клинок є, офигеть. Праздники. Ну, це фігня. Фост. Фаде? Нет, мене вбили! Блін. Ну ладно, нічого страшного. Так, ну і все, в принципі, да. Давайте подивимось цієї дівчинки, вона, наверное, дуже багата. Классический, блестящая у неї є. Лезвие Хэллоуина, ледяное крыло, Лугеркан, ментовая и снежинка. Окей. Ну, у цієї дівчинки давайте подивимось, може, у неї є щось там, у неї 100, 138. Я. Ладно, я не знаю, що це. Луг, пространство, украшенный. Все? Так мало. Всё. Ну, я вам вже показувала. Давайте цього дівчинки ще подивимось. Ну, медуза, кокосове листья, скайлан, стріпет. Ну і все, в принципі. А, <gasps> офигеть, і м'ята в неї є. Наверно, вона десь в якомусь оцьому виграла. Ось, в якомусь розіграші. Ну, тут нічого нема. Так, ну, не знаю даже, нормально. Так, що тут дальше? Тут нічого немає, да? Хорошо. Ну, в принципі, нічого нема, так що да. О, ВСС 437. Нормально. Сезон один. Так, у нього нічого немає, ні ефектів. О, давайте зараз ще подивимось ефекти. Ну, оружия нема. Да, в неї теж нічого немає. Ефектів теж нема. Хорошо. Давайте в тіло девочки подивимося її ефекти. Ух ти. 2023 це завитки, солнечные лучи, звезды, радиоактивные, призраки, призраки, два призрака, тільки без оцих штучок. Медуза, рой битов, пламенный нож і призрачный. Хорошо. У неї майже всі є. Так. Радуги. О, призраки, солнечные лучи. Хорошо, все, девочка. Понятно, нічого нема.
Бомжиха. Ха-ха. Так, у цієї теж немає, і у цієї, мабуть, немає. Да, ну тільки призраки 2023. Цього теж точно немає нічого. І у цього. Ну, у них по 20. Ой, що це? Що происходит? Так, ух ты, ну, ну. Офигеть, вбили? Офигеть. Там девочка. Давайте ще останній раунд, і все, ми будемо заканчувати. Уже 20 хвилин я знімаю, офигеть, я ще маю обрізати. А, вона була шерифом. Капець. Я одну секунду вижила. Да. Давайте больницу 3. Ну, я, в принципі, все показала, так що. Да. Так. Ждем. Ой, трошки підлагує. Ну, в мене нічого, я не знаю, що вам ще показати. Я можу потім десь можу зняти. Ну, мені ще 400 треба, це 10 раундів треба пройти, якщо всі. О, я шериф. Офигеть. Ну, мені треба всі прямо ці раунди по 10 разів позбирати оці шарики. Ой, м'ячики. Хто? Хто? Хто де? Я покажу просто, хай не боїться. Так. Офигеть. Блин! Офигеть. Ладно. Наверное, мы будем прощатися вже. Давайте найдемося. Коротше, ми будемо вже прощатись. Якщо вам було цікаво це відео, пишіть в коментарі і просіть, чи ви ще хочете Murder Mystery 2 дивитися. І на цьому все. І всім. Ой, не то. А як? А. І всім.